Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Знову я з вами. І дякуємо за цей ранок нашим захисникам, нашим Збройним силам. Прошу, ну ви вже знаєте, я повторював і всі повторюють, що під цим відео будуть посилання на банки, куди треба скидувати кошти для допомоги нашій армії. Ну, ще нікого не бачу. Так, ну, понеділок. Добре. Тоді я почну. Ефір вже триває. А зараз під цим відео з'являться дописи. Так, хтось вже дивиться, троє чоловік є. Чудово. Сьогодні я читатиму вірші наших чоловіків-поетів, не тільки з нашої групи, а взагалі з тих, що я знайшов у Фейсбуці і чия творчість мені сподобалася. Як ви пам'ятаєте, я позаминулого разу читав вірші поетес, а сьогодні будуть поети-чоловіки. Ось, і перший у списку, в моєму списку, о, шпаргалочка, Влад Петраш, це поет з міста Харкова. Ось його вірш. Не сумуй, моя маленька пані. Сеанс скінчиться, спорожніє зал. Лишаться лиш титри на екрані і спогадів залюднений вокзал. Там, посеред збезличеного моря, знайомих розріз промайне очей, і посмішка, що перетнула долю, і губи, заціловані б іще. Рушить по старій вузькоколейці України тиші відчуття, і тому так шов пече на склейці кадрів, що монтує нам життя. Так буває, хочеться спинитись, скочити в вагон, що вируша, і на верхній улягтись полиці, і про себе слухати вірша. Не сумуй ж, моя маленька пані. Та чому ж? Сумуй, радій, тремти, все мов спалах світла на екрані, світла, яким сяєш лише ти. Це був Влад Петраш з міста Харкова. А ми сядемо у літак, бо поїздом їхати довго. І з Харкова полетимо на Західну Україну у місто Мукачеве. А в Мукачеві є чудовий поет. Живе Ярослав Ланьо. Ось його вірш, який називається «Гріх кохання».
Я б тебе попросив, не нагадуй мені про гріхи. Скільки б їх не було, всі у пам'яті завжди тримаю. Може, я десь колись мемуарні життєві рядки їх відверто впишу і, відкривши секрет, зачитаю. Про взуття, у якому ніхто ще до нас не ходив. Поетеси, поети писали доступно й багато. Те, що бачив в житті, як страждав, що робив і грішив, я би міг розказати вам, теж все прикрасивши гарно. Гріх не схожий на гріх, як не схожий у світі ніщо, і рівняти, мабуть, недоречно крадіжку з убивством, як сприймати бажання колись, коли тобі 20 і 100, і судити про те, що зробив у житті ненавмисно. Гріхи правлять життям, бо у них лиш заховано те, що ніколи не вдасться тобі підробити думками. Тільки пристрасті гріх твою душу туди піднесе, де в емоціях світ, про який ти так мріяв роками. У палкому коханні немає смертельних гріхів. Тому пишуть поети про пристрасть віками дбайливо, і красу відкриває нам в мармурі скульптор без слів, щоб закохані люди, мов діти, ще вірили в диво. Гріхів безліч, безліч красивих романах, де тисячі зрад. Скільки раз у дуелях витягував шаблю хтось з піхви і душив Дездемону ревнивий розлючений мавр. А Трістан та Ізольда віддали життя ради втіхи. Може, я й не настільки заблудлий в гріхах чоловік, недосконо душа моя в пеклі страждатиме в чані. Я кохав і кохаю в житті щиро так, як лиш міг. І кохатиму ту, кого вибрала серце і надалі. Чудовий вірш від Ярослава Ланьо. Так, друзі, нагадую, що дякуємо ми сьогодні за ранок, за новий тиждень, за гарну погоду нашим захисникам і підтримуємо їх донатами. Бачу, вже є дописи від пані Слави, пані Наталі <clears throat> про те, куди треба скидувати гроші, на які банки. А наступного вірша написав Святослав Щербина. Не Владислав, а Святослав. Місто Запоріжжя.
Так. Називається вірш «Вона солдата не кохала». Солдат загинув на війні. Сумують рідні й побратими. Для всіх настали дні сумні. Коли ж той ворог клятий згине? Біжить весела дітвора, гуляє, бавиться малеча. Напевно, в них новенька гра. Прислухався, аж серце рветься. Мой папа здох, мой папа здох. Твой папа здох, так мать сказала. Сусід ішов, стоїмо вдвох. Забув, що йшов купити сала. Невже буває у нас таке, щоб мати сина так навчала? Сусіда ж серденько слабке, вона солдата не кохала. Та ті слова, що сказав син, моїй душі лишили рану. Можливо, я такий один? Ні, сперечатися не стану. Та й вірити не хочу в те, що є ще в нас такі матусі. Солдат загинув за святе. Болить душа, тож я й журюся. Ой, дійсно, коли ж то згине той клятий ворог, а щоб він швидше згинув, будь ласка, будемо переказувати гроші, хто чим може, хто скільки може. Тому що потрібні кошти на зброю, на амуніцію і взагалі на нашу перемогу. А наступного вірша, якого я зачитаю, написав мій земляк і друг Роман Твердохліб, Львівщина. А ти мовчиш, все пишеш і мовчиш. Та я і не очікую на більше. Прошу лиш, крик душі своєї стиш. Про все я у твоїх читаю віршах. Ти скажеш, це про когось, не про нас. Не знаю, де й взялась така ідея. А я посперечаюсь, бо якраз, так само, як і ти, пишу душею. Твоє мовчання серце обпекло, глузує з мене день, а ніч лікує. І б'ється дощ краплинами у скло. А може, це мені тебе бракує. Дякую, Роман, за чудову поезію. Я знаю, що з цього вірша вийшов дует потім. <clears throat> Так. Донатимо, друзі.
Наступного вірша я зачитаю вам, знаєте про кого? Про кошеня. Десь тут було моє кошеня. О, хочете покажу? Спить мої котики, мої котики. Мяу-мяу-мяу-мяу. Так, його мені привезли волонтери з Івано-Франківська. Якийсь фашист викинув. А вірш, який я прочитаю, це не про риженького, не про руденького, а про чорненького. І автор цього вірша Микола Савка. Шум і гам, щось в хаті впало, склянки на столі дзвенять. Це з надвору вже примчало моє любе кошеня. Майже чорне, лапки білі, білий пензлик край хвоста. Ось волочить мої тапки, будуть ліжком для кота. Гальм нема, і він з розгону їде, мов на ковзанах. І які там заборони, втратив він всілякий страх. А це впав, розкинув лапки, чухай пузіком мені, я тут головний і крапка. То дарма що на спині. Як такого не любить? Як не гратись з ним щодня? Правда, можем щось розбити ми з грайливим кошеням. Ну, мій такий самий. О, шкода, що ви не бачите. Тако ліг. Лапки чухай, чухайте мене. Майже як у вірші. Так, друзі, донатимо, будь ласка. Половину віршів вже прочитав. І половину часу пройшло мого ефірного. А наступного вірша написав поет з Вінниччини Микола Сирітко. І називається він «Наголос». Ну, ми знаємо всі поети, колеги знають, що наголос дуже важливий, коли ми пишемо вірші, поезію. Сорока стрекоче. І як поставиш наголос, так і таке і значення слова буде. Отже, вірш називається «Наголос». Скаже хтось, що наголос не в темі. Сперечатись марно, а тому, щоб не грубіянити нечемі, спробую довести щось йому. Скільки змісту у творінні кожнім, в текстах чи у пензликах-мазках, досконалі образи художні творяться в полотнах і віршах. А коли постійно серце точать ревнощів чи заздрощів вужі, Хоч коритись розум їм не хоче, дух образи стане на душі. Тінь гріха відмиється не скоро, де неквапно до спокути час, і з кутка з лампадою суворо образи все дивляться на нас. Всім життям керують сили грізні, Божий суд страшніший від грози. Як же схожі, та які ж бо різні образи, образи, образи. Автор вірша Микола Сирітко. Друзі, я нагадую, що триває наша волонтерська акція. Дякую за ранок ЗСУ. Прошу донатити. А вірша, якого я зачитаю зараз, написав не лише мій земляк, але, скажімо так, близький земляк, тому що ми з одного міста з ним. Зі Стрия, стріянин він. І, до речі, він воює. Це, ви догадалися, про кого я говорю. Це, звичайно, Руслан Леськів. І ось його вірш. Кіноплівка вагонів, проектор перон. Меланхолія рейок закута в металі. В цьому фільмі у кожного свій Рубікон. Перейшов, сів у потяг. Питання, що далі? Далі буде, шепочуть пейзажі з вікна. Мерехтять ніби кадри із фільму «Вагон». Літо, осінь, зима. Потім, може, весна. Потім, може, весна пройде свій Рубікон. Забарилась вона, запізнилась, стоїть. На пероні з валізою повною лютого. Кіноплівка з вагонів. І тільки на мить я побачив весну, ніби в кадрах забутого. Меланхолія рейок закута в металі, Рубікони вокзалів, півроку, сердець. Мерехтять все життя у питанні, що далі? Гарні серії, весни і титри. Кінець. Да. Дуже чудовий вірш. Чудова філософія цього вірша. Браво, Руслане!
Час спливає, вірші теж. На сьогодні маю на увазі, тому що поезія вічна. І наступного вірша, якого я зачитаю, написав відомий поет, а також співак, композитор. Ви всі прекрасно знаєте, це Анатолій Матвійчук. Той, що писав, співав, що це було, мабуть, НЛО, Друзі мої і багато інших пісень він написав. Не тільки сам виконував, а й інші співаки. Ось його вірш, присвячений пам'яті Ірині Фаріон. Ну, ви знаєте цю недавню трагедію. Цікава була жіночка. Не свята, але велика. Коротка мить, і біля скроні дуло, і постріл, і кривава пелена. Чи Україна до кінця збагнула, кого насправді втратила вона? Кому було, скажіть, до того діло, що в нашім часі, десь посеред нас, забута совість нації ходила і в очі нам дивилася щораз. Вона красивих слів не добирала, пекла напалмом збайдужілий люд, але ж яку нестримну душу мала, таких уже не буде більше тут. Безсилі зовсім поетичні строфи, святі, напевно, плачуть в небесах. Вона ж бо знала про свою Голгофу і добровільно вибрала цей шлях. Дай Боже нам докупи все зібрати, не загубивши жодного рядка. Дай Боже усвідомити цю втрату. Вона така фатальна і гірка. Моя стражденна матір Україно, чи прийде час і зрозумієш ти, що на тобі лежить важка провина? Пророків треба чути і берегти. Це був вірш пам'яті Ірини Фаріон, яку написав Анатолій Матвійчук. Так, друзі, ну і наостанок, час уже підходить до кінця. Наостанок прочитаю себе любимого, як же то, без свого вірша, без своєї поезії.
А ми донатимо, підтримуємо нашу ЗСУ, Збройні Сили. О, тут ще один вірш є. Дуже перепрошую, свій вірш прочитаю пізніше. Я прочитаю зараз вірша, якого обіцяв одному чудовому чоловіку. <clears throat> Це Володимир Сахнюк. Він відомий тим, що перекладає російськомовні пісні на українську, так, тобто займається лагідною українізацією, так би мовити. І я обіцяв йому, що прочитаю його вірша. Вибачте, пане Володимире, чуть не забув. Добре, що маю тут перед собою список. Називається вірш «Полонез біля станції метро Хрещатик». Був день липневий, спека небо осідлала, підошви смажила розпечена бруківка, Хрещатик чистий, бо ж столиця візитівка, хоч і жара, а все ж людей на нім немало. Метро постійно затікав струмок народу, у босоніжках, у кросівках, на підборах. Людей розводили підземні коридори, тепло з надвору несучи у прохолоду. А біля входу під стіною стали акордеон та скрипка, музиканти. Звичайні речі вуличних талантів, футляр на землю і стілець вони розклали. Акордеон уже й мелодію почав, не надто довго готувались ці обоє. Повів і скрипку він у парі за собою, то полонез Огінського звучав. Акорди з клавіш щедро сіяв клавесин. Лунав розлого, благородно, живописно, графічним розчерком довершуючи пісню, ридала тонко скрипочка над ним. Співачці мліла понад струнами долонька, скрипачці спека рясно падала з чола, та вміло й сильно вона партію вела. А хтось сказав, то грають тато й донька. І всі, хто йшов, іти переставав, всі, хто спішив, ставали непорушно. Так холодив той полонез спітнілі душі, так щемно й хороше він до людей звучав. Також зупинений мінорною печаллю, і я, приїжджий, поміж натовпу стояв, як хвиля музика й мене пустила вплав.
І понесла, і ргонула, як вуаллю. Акордеон глушив авто і поїзди, мов лезом скрипка розтинала шум моторів. Додому кликала вона з чужих просторів серця розлучені давно і назавжди. Гіпноз мелодії людей не відпускав. Живими нотами в серцях печаті ставив, стер інформацію про всі нагальні справи. На 5 хвилин неначе й пам'ять відібрав. Скінчилась гра, зарухався народ. Дощем летіли у футляр купюри, а музиканти, чи то в щасті, чи в ажурі, стояли тихо й паленіли від щедрот. А з полонезом я весь день тоді прожив. Все оглядався, чи ніде смичок не блисне. І дуже довго ще ним дихав, ніби киснем, зустрівши в пам'яті усіх, кого любив. Дякую, пане Володимире. Дякую за вірша, за вашу поезію. І ось уже час вийшов, але я ще казав, що прочитаю свого вірша на завершення. Старенький мій вірш, я його десь знайшов в рукописі, ніколи не виставляв, тільки недавно у флешмобі. Був написаний він на одному подиху, на емоціях. Ну, ви самі зрозумієте. Любов моя, печаль моя, немов підбита пташка, немов край стежки нічия притоптана ромашка. Любов моя, журба моя, листочок вітром гнаний, чи то такий невдаха я, чи то такий поганий. Хіба ж воно великий гріх стрічатися, кохати і наймиліше з-поміж всіх любов'ю зігрівати? Та ба, знайдеться сто причин, щоб зіпсувати казку. Не красень, не багач, не чин. І вкотре вже фіаско. Не той, не справжній, не такий, обвішують хрестами, і ллють цинічно мед гіркий солодкими вустами. Мені б почути: я твоя, щасливо, безвульгарно. Любов моя, біда моя, ой, не цвіти намарно. Дякую, друзі, що вислухали мене. Не забуваймо зараз чи під час цього ефіру донатити. І я бажаю кожному з вас вдалого, мирного ранку, ясного сонечка і тепла в душі. О, гарного тижня всім. І хай вас береже Бог. До побачення, на все добре. До зустрічі в ефірі.